Тоді. Ну і почалося так. Почалося від того, то було шістнадцятого травня. Почалося ці, від чого, що стали перебивати мури, щоб з'єднати всі лагера, робити. І якраз шістнадцятого травня, то була неділя, нас порахували всіх, але чогось так скоро і так закривали, розумієте, так шалено, що то було якось. Ми не, не зрозуміли, в чим справа. І вони закрили нас, ну, а ми ще так, о, а Боже борони, там було книжку читати, бо щось, ми що заслонялися якимись тими і робили все таємно, навіть як дістали, нам ще й десь якусь книжку там дістали, розумієте. І, і це, і ми чуємо якийсь шум селений, щось крум, щось робить, щось стукає, що ще робить. Ми не знаємо, що ще робить. Розумієте? І це є. І вони взяли, але ж нарешті чуємо, бринь, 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 наші ті, ті, ті замки, штанги такі були, падають. Що ще робить? Думаю, що? Вже розстрілювати йдуть, ми готові на розстріл. А то то приходять хлопці. Дівчата, ви вільні. Розумієте, вони вибили в тому, коли приходили, то їм треба було так, від одного лагпункта другий, з другого на хоздвір, а з хоздвору до нас. Вони вибивали таких три діри, вибили, ну такі, щоб пролізти, такі круглі, а ті стріляли з вишок на них. То тоді при чому, а там вони е, якось чимось з хати виносили, хто що мав, і захлинялися. То вбили тоді дев'ятнадцять чоловік в той, в той вечір. Але хлопці прийшли до нас. Прийшли ночі. Прийшло їх десь до триста чоловік. Всі бараки повідкривали, наші, жіночі. Ну, а там мужчини самі між собою, знаєте, вони там собі повідкривали. Повідкривали, боже, ми в такому страсі. Во, а ті битовики, ніжно, що ніби вони, вони без жінок не будуть. Ніби, розумієте, для того, що вони до жінок мусять прийти і так далі. А вони спеціальні робили такі битовики, привезли, що битовики до нас підуть, буде напад на дівчат, ті будуть боронити, і буде кров, будуть битися, розумієте? Ми самі з собою, вони хотіли понищити нас самими собою. А так не вийшло. Тих триста чоловік, як прийшло, і врану влітає ціла армія нас жіночий, цієї, щоб їх забрати. Розумієте? Але вони забирали і що? Забирали і зараз вивозили або в закритку, або кудись. Ну то нас, наша, наш барак і другий барак, всі дівчата, ми стали такою стіною, отак попід руки взялися, а всі ті хлопці за нами стоять. Ми їх не даємо брати.
Бо ми знали, що вони підуть половину на смерть, а половину десь вивезуть. Тоді що вони роблять? Моментально привозять дві машини з тиршею, знаєте, тринчинням таким, що пила ріже, дрібненьким. І по нас. Що є сили? З нас тече. Ми всі мокрі, всі в тирсі. А жінки старенькі, бушлати виносять, хто що дівчата, то що. А ми не, не ступаємося. Ну, що буде? Буде смерть, буде смерть. Ми все одно ми знали, що ми вже приречені. Вже в себе дали приречення. І так вони бачили, що нічого не діють, а, а хлопці і ті з, з прикладами, декого вже штовхнули прикладом, але тут ми стали, ну вже до нас вони щось не мали такої. І вже, вже так ще лишило, рано всі, вони, а хлопці сказали, ми ніякими воротами, ми як, як прийшли, так вийдемо. Ми вийдемо всі. Половину забрали в жіночу в тюрму декого, а решта ті всі як прийшли, так пішли. На другий день вийшли на роботу ще, вийшли ще на роботу, але йдемо з роботи і так далеко колона мужчини. І зняли шапки і кажуть, дівчата, ми завтра у вас будемо. І ви знаєте, ми вже в страші. І дійсно через день ми чуємо страшний гуркіт. А вони що зробили? І чуємо, кричать, раз, два, взяли. Що то ще робить? Вони здерли рейсу, там в цьому, де, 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 де було ці продукти, рейсу таку желізну, де колія йде. І колію раз, два взяли, і так били діру. І вони повалили, от такий, як вхід, як шафа в мене, знаєте, такі зробили. Це. Але при цьому дуже багато згинуло, сто чоловік майже, дев'ятдесят з чим-то. Але як вони ще спасли, попав там офіцер, і вони того офіцера злапили і підняли до гори, а він не стріляйте, стріляйте, кричав, каже, зупини їх. І вони, ну, але сто чоловік загинуло. І вони тоді зламали ті ворота і з'єднали все. Вже три лагері є, прохід з одного, з другий, через хоздвір, і вже тоді наш, наш, наш цей, наш прохід. Ну і, і, і вже відтоді почалося це повстання.